Вітаю, друзі! З вами Polikarpovich, це мій додатковий канал і це огляди спорядження. Власне, сьогодні буде відеотест системи розвантаження від українського виробника РПС-М. Ось вона в цьому чохольчику. І зараз на мені можете побачити бронежилет Сармат з плитами, все як треба, споряджений, навіть гранати імітаційні є. І також на мені рюкзак РБІ, теж версія від балістики, до речі, і він завантажений восьма півторалітровими бутилками, пляшками, перепрошую, з звичайною водою. Коротше, ваги на мені майже 30 кілограмів, я зараз все кантуром переважу і хочу пройтися декілька кілометрів по полю, по м'якенькій земельці, і побачу, чи зможу я вивести за допомогою ось цієї системи розвантаження спини таку відстань з таким навантаженням. Тому зараз знімаю все це з себе, показую вам, скільки все це важить. Далі одягаю систему розвантаження РПС-М, одягаю бронежилет, рюкзак і в дорогу 2 кілометри по полю, по м'якій землі. Всі необхідні посилання будуть в описі до цього відео, також буде посилання на огляд даної системи розвантаження. Ну а сьогодні ж, власне, тест, і далі хочу анонсувати також порівняння систем розвантаження. Буде РПС-М, буде система Marom Dolphin від балістики. До речі, ось тут навіть є кукумбер, ви його, мабуть, зараз не побачите. І також буде ще третій варіант системи розвантаження спини, також від українського виробника, це Next Gen Armor. Про нього я ще зніму огляд, і потім буде такий самий плюс-мінус тест, як і з цими системами, і потім вже буде порівняння всіх трьох систем одразу. Тому, кому цікаво, можете вже проставити лайк і обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео. Ну, а я починаю до одягання даної системи. І, в принципі, будете все бачити, як воно одягається, як воно використовується і т.д. і т.п. Ну і в кінці я поділюсь своїми враженнями від того, чи не померла моя спина при такому переході на невеличких 2 кілометри, але з суттєвим навантаженням. Тому починаємо. Значить, ось, власне, ось так виглядає сама система РПС-М. І зараз я зважу, скільки важить сама ця система розвантаження, скільки вона, в принципі, додає ваги нашому спорядженню. І це 1650 грамів. Але хочу відмітити, що тут, окрім самої системи розвантаження корсету, є досить такий великий бойовий пояс, тому, в принципі, вагу бойового поясу можна скинути, тому що в інших системах там будуть використовуватись стандартні, скажімо так, бойові пояси. Ну і, в принципі, то вже трошки інша історія. У нас система розвантаження спини, і цікаво, наскільки ж вона буде розвантажувати саме спину. Так.
Все, система вдягнута, виглядає вона ось так на мені. В принципі, знову ж таки, рухи не сковує, все рухається, можна нахилятись, можна все робити. І, як бачите, плечові лямки у мене значно вище від плеча, саме на ось ці плечові лямки і буде лягати навантаження бронежилета і рюкзака. Тому зараз одягаю бронежилет. Так, наче ок, залишилось одягнути рюкзак і можна йти в дорогу. Лямки рюкзака мають лежати на лямках бронежилету, і тоді ця система має працювати. В принципі, вже відчувається у мене на поясі вага всього цього, тому що коли я стою рівно, вага передається з спини, з плечей саме на пояс, на стегна, а коли я, наприклад, нахиляюсь, тоді ця система перестає працювати і я відчуваю всю вагу вже якби на плечах. Тому зараз в дорогу і подивимось, що з цього всього вийде.
Десь орієнтовно третина шляху. Фух, може трошки менше третини шляху, але я пройшов уже болото, там висока трава, дуже м'яка земля. Але зараз я дійшов до поля, і тут йти буде, мабуть, не набагато легше. Насправді то. Але рухатись можна. Зараз дійду до місця. Фух, все це з себе зніму. Покажу вам, скільки важить мій бронежилет, скільки важить мій рюкзак. Також хочу одразу відмітити, що, по-перше, я нікому нічого не рекомендую. Ви можете дивитись мої відео, де я роблю огляди та тести різного спорядження. Тому комплектація підсумків, вибір рюкзака, вибір системи розвантаження та іншого спорядження – це особиста справа кожного. В моєму випадку це не являється якимось моїм там бойовим комплектом спорядження. В принципі, це скоріше для тестів, задля цікавості, тому що мені цікаво досліджувати та тестувати спорядження від українських виробників. Сподіваюсь, вам також цікаво на це все дивитись. Так, по відчуттям, як я, скажімо так, себе зараз почуваю. Відчуваю значне навантаження на стегнах. Спина також відчуває навантаження. Але, по-перше, і вага не маленька. По-друге, можливо, я не дуже добре все налаштував. І у мене сповзають плечові лямки рюкзака. Буду йти назад, закріплю ще грудну ось цю лямку, щоб тримало плечові лямки рюкзака, щоб воно більше лежало саме на корсеті, а не сповзало мені на плечі. Ну а тим часом майже половина шляху, тому скоро дійду до, скажімо так, фінішу. Там все вам розкажу, покажу і буду повертатись назад. Поле закінчилось. Також хочу сказати, що цього разу по полю було йти дещо легше, тому що воно сухіше. На взуття не налипла грязюка, як минулого разу. Ну, але у мене більше навантаження по кілограмах, тому, в принципі, плюс-мінус має бути одне й те саме. Мені здається, що зараз Навіть має бути важче, тому що суто в кілограмах на мені зараз значно більше, плюс на мені зараз рюкзак. Якщо система розвантаження з попереднього тесту Marom Dolphin від балістики, вона працювала лише на задню плиту, і у мене там позаду ще великий підсумок, туди я тоді того разу напихав магазини від калашмата. А з рюкзаком Marom Dolphin не працює взагалі. То дана система працює із рюкзаком. Це її перевага, але від цього вона і дорожча, і складніша, ну і важча сама по собі. Але знову ж таки, важча, тут треба враховувати, що одразу в комплекті бойовий пояс, в принципі, її можна перемонтувати на ваш бойовий пояс. І, ну, типу, не буде додаватись вага ще й бойового поясу до вашого спорядження, тому що бойовий пояс, він, в принципі, є необхідною умовою для всіх оцих систем розвантаження спини. Ну а тим часом я дійшов до свого мого пункту призначення. Це приблизно 1 кілометр. Кілометр — це по полю, по траві, коротше, в непростих умовах. Навантаження на мені я зараз все зважу, вам продемонструю. Одразу хочу сказати, що плечові лямки рюкзака, вони у мене сповзали з плечових лямок бронежилету, і, в принципі, на рюкзак система не дуже то й впливала. Ну і також варто зауважити, що система, вона чим краще налаштована, тим ефективніше вона працює. Тут можна ще зробити поправку на те, що система налаштована не дуже правильно, ну тобто можна її буде краще підігнати і працювати вона буде більш ефективно. Але вже зараз вона працює, я це відчуваю на своїх стегнах, тому що навантаження, дуже сильний вітер валить мені постійно камеру, тому навантаження я відчуваю на стегнах, ось в цих точках найбільше навантаження, також навантаження, в принципі, відчуваю на своїх ногах, на ляшках і так далі. Але знову ж таки плечові лямки дещо поспадали. Зараз спробую зафіксувати. Так, не зовсім правильно. Ось так. І ось так. О, тепер плечові лямки рюкзака у мене гарненько лежать на плечових лямках бронежилета. Ну, різницю я вже відчую по дорозі назад, а зараз декілька вправ потрібно зробити, щоб продемонструвати, в принципі, рухливість даної системи і що вона ніяк не впливає на свободу дій. Що ж, сподіваюсь, вам це буде добре видно. В принципі, на мені досить велика вага, я зараз все це зважу. Блін, вітер просто валить мені камеру. Це не є дуже добре.
Так, зараз декілька вправ, щоб показати, як воно працює. Ну, по-перше, система не сковує нам рухи при нахилах, там, при поворотах. Але тут велика інерція рюкзака, просто капець. Але нахили можна робити без проблем. Можна нахилятись, але при нахилі вже вага дуже сильно давить на спину. Можна присідати. Ой, важко. Фух. Так, присідання на коліно. Ліг на пузо. Фух. Вова Леший спеціально для тебе. Зараз трошечки поповзаю. Фух. Далі кущі. Важко, але можливо. Ну, типу, немає якоїсь такої ситуації, де б я не міг кудись там нахилитись, проповзти. Тут уже потрібно тренуватись і так далі, і тому подібне. Вставати також можна, також це нелегко, але цілком можливо. Ну і... Фух. О! Два! Три! Фух. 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 <laughs> Я думаю, достатньо знущатись з Полікарповича. Зараз все це знімаю, показую вам вагу, потім одягаю і повертаюсь назад. В принципі, все можна робити в даному спорядженні, з даною системою розвантаження. Потрібно тренуватись, тому що моя фізична підготовка, вона, ну, можливо, трошечки більше нуля. Вона, скажімо так, не те, щоб я повністю запущений, але регулярно я нічим не займаюся. Тому мені важко. Це все буде робити важко і навіть і без спорядження. Добре, знімаю спорядження, дивимось. Фух, що ж я сюди приніс і скільки все це важить. Одразу хочу сказати, рюкзак зручний. Зараза. РБІ – це рюкзак Міністерства оборони. І в даному випадку це версія від українського виробника Балістика. Ну, але про рюкзак буде окреме відео, як окреме відео є у мене про бронежилет Сармат. Тому, кому цікаво, можете знайти на каналі. Ну і, власне, система розвантаження. Її, мабуть, я знімати зараз не буду. Фух, все нормально, нібито. І зараз продемонструю вам вагу за допомогою суперточного кантера з Аврори. Так, перше, це бронежилет. Так, будь ласка, по нулям. Сподіваюсь, буде видно на відео. Ось.
Скільки? Вага бронежилета 15 з хвостиком кілограм. Ну, будемо рахувати 15 кілограм. Це з бронеплитами, до речі, сталевими також від балістики. І це з урахуванням всього спорядження, яке на ньому висить. Рюкзак РБІ. Так, збиваю по нулях. І рюкзак РБІ у мене важить ще 13 кілограмів. Тобто 15 і 13 це у нас виходить 28 кілограмів ваги на мені. Ну, плюс сама система розвантаження разом з бойовим поясом, корсет і вся ця система, воно важить десь 1,5 кілограми. Тому в загальному можна сказати, що на мені 30 кілограмів спорядження. Знову ж таки, пояс у мене без підсумків, не навантажений. Бронежилет, в принципі, майже навантажений, там можна ще щось додати, але от рюкзак у мене має нормальне навантаження. Ось я вам продемонструю, як виглядає бронежилет. Плити діставати не буду, плити третій плюс клас від балістики, сталеві, вони важать щось там близько 3 кг кожна. Гранати Пірософт учбові імітаційні, але з вагою, як у справжніх. Там утилітарка, там, здається, трошечки БК розсипом. Ну, плюс різні підсумки, ніж, напашник там, в напашнику теж щось є. Але навантаження бронежилету це одне, а ось в рюкзачку РБІ у мене знаходиться 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 півторалітрових пляшок води. В принципі, нормальне навантаження. Ну, плюс до цього всього можна додати там ще зброю, якийсь там, не знаю. Ну, знову ж таки, замість води там може бути що завгодно, додатковий БК, їжа, та ж сама вода навіть, чому ні, плюс якісь додаткові речі, які вам потрібні. Також зброя, тобто 30 кг навантаження — це далеко не найбільше навантаження, яке може бути, але враховуючи те, що існують такі системи розвантаження, то жити з цим трошки легше, рухатись з цим трошки легше. Тому зараз я все це одягаю, повертаюсь назад, проходжу ще один кілометр і ділюсь з вами своїми враженнями. Головне, кантер не забути. Бронежилет важко вдягається, тому що я його не підлаштовував. Коли ми вдягаємо на себе ще оцей корсет, то варто трошечки збільшувати розмір бронежилета.
Варто трошечки збільшувати розмір бронежилета по камербандам і також по плечовим лямкам. Ну, я всього цього не робив. У мене воно і так в натяжечку, але в принципі по камербандам варто було б трошки збільшити насправді. Ну нічого, так, бронежилет на мені, все ок, лямки на плечах корсету. До речі, з бронежилетом жодних зауважень немає, в принципі, лямки спокійно собі лежать на плечах корсету. З деякими іншими плитоносками лямки можуть сповзати в залежності від їхнього розміщення, від самого формату лямок. Для цього можна використовувати додаткові фіксатори, які є в комплекті з системою розвантаження РПС-М, щоб лямки не сповзали. Одягаю рюкзачок. О! Так. І цього разу фіксую лямки нагрудною стяжкою. Так, щоб вони у мене не сповзали з лямок бронежилету, які в свою чергу лежать на лямках корсету. Все, упакувався, можу починати рух. Ну, власне, дуже сильно я не відчуваю, коли лямки у мене сповзали, тому що навантаження зараза все одно велике. Плюс, знову ж таки повторюсь, що певний недолік цієї системи, коли ми нахиляємось, то все навантаження вже лягає на хребет. Це не є дуже добре, з цим потрібно щось робити. Але, в принципі, не маючи якоїсь там видатної фізичної підготовки, це я про себе зараз говорю, і 30 кг на собі, ну, 2 кілометри можна пройти, плюс я ще знімаю відео, я на це відволікаюсь і також витрачаю на це певну енергію. А якщо просто йти, то йти можна плюс-мінус спокійно. Ну, власне, цим я зараз і буду займатися і піду. <laughs> Такі відео даються нелегко, тому що мені треба піти поставити курва камеру, потім повернутися назад, а потім, типу, красиво йти в кадрі. Тому оператора в мене немає, і це насправді не є дуже легким заняттям. Повертаюсь на м'якеньку землю, але добре, що вона суха і хоча б не налипає на взуття, тому все-таки легше, ніж минулого разу. Але навіть пробіжка мені аж сподобалась, хоч було це важко. Зате лямки рюкзака ніби не з'їхали. В принципі, все тримається. Спробую ще раз.
Коли десь прилетить, то в принципі можна і пробігтись метрів 50. Я думаю, моїх би сил на таке вистачило. Ну а там уже залежить від вашої фізичної форми. Або в крайньому випадку просто треба скидати рюкзак і тікати. Ха-ха. Поле пройшов, залишилась, ну, приблизно третина шляху по болоту пересохшому, по очеретах. Тому вже я майже повернувся. Важко. Реально важко. Реально треба працювати над своєю фізичною формою, працювати над витривалістю, працювати над силою. Сила нам допомагає переносити важкі вантажі, витривалість нам допомагає робити це довго. Ну і загальний фізичний стан, то взагалі корисно для здоров'я. Тому варто трошечки тренуватись і займатись, але також знати міру. Тому що спорт, він може дуже легко, дуже швидко травмувати, якщо займатися цим без розуму. Коротше, такі от якісь мої думки над цим всім. Фух, ну а ви напишіть вашу думку в коментарях. Нірка лисички-сестрички, скоріш за все. Але судячи з слідів фазанів на землі, то там уже ніхто не живе. Хоча я не мисливець, в даних речах не дуже тямлю. Фух. Ну от я, власне, і повернувся на свою базу торпедних катерів. Що хочу сказати, коли є ось така подібна система розвантаження, я сподіваюся, вам там буде видно і шарнір, і залізну штуку. Хоча навряд чи його буде видно за рюкзаком і за бронежилетом. Але хочу сказати, що коли ви йдете, захекались і стаєте перепочити, то ні в якому разі не треба нахилятись, тому що вага починає давити нам на спину. Варто навпаки випрямитись, і тоді вся вага буде максимально передаватись на стегна. Так, по відчуттям, спина не болить, плечі не болять. Стегна відчувають навантаження. В принципі, нічого критичного. Міг би пройти значно більшу дистанцію по відчуттям, ну тобто зараз це 2 кілометри, з зніманням відео, з бормотінням, з зніманням, одяганням всього комплекту.
Плюс оці підйоми, де я бігаю туди-сюди. Я думаю, без цього всього, якщо просто треба йти, я спокійно міг би увалити 4 кілометри. Можливо, більше, не знаю. Там уже залежно від ситуації. Коли сильно треба, то якби енергії додається. Якщо десь рядом щось гепне, то адреналін дасть вам сил нормально рухатись і навіть бігати з подібним навантаженням, з подібним спорядженням. Але коли дуже треба швидко тікати, то рюкзак краще скинути. Ну, досить, скажімо так, теоретизувати. До моїх вражень. Попередній тест системи розвантаження Marom Dolphin по відчуттям взагалі дуже схоже, навантаження передається на стегна, що та, що ця система реально працюють. Дана система РПС-М дорожча, складніша, ну і сама по собі важча, але вона все-таки більш універсальна. Вона працює також з лямками рюкзака, що дуже добре, з чим не працює система Marom Dolphin. Ну, але буде пізніше порівняння, як я вже казав. Буде ще третя система від Next Gen Armor. Там теж типу каркас розвантаження, який також заходить на плечі. І там якась нова модель посилена. Коротше, зніму огляд, зніму точно такий самий тест, і потім уже всі ці три системи буду порівнювати між собою. Але зараз хочу сказати, що взагалі сенс в даних подібних системах розвантаження він є. Він точно є. Я думаю, я б таку вагу точно не вивіз би на своєму хребту. Як мінімум, я б відчував біль в спині. Зараз ні болю в спині, ніякого навіть навантаження в спині я не відчуваю. І зараз у мене навантаження більше, ніж минулого разу. Минулого разу з системою Marom Dolphin на мені був бронежилет і було 12 магазинів на спині в підсумку. Зараз у мене, в принципі, бронежилет плюс-мінус важить так само. Того разу було, здається, 21 кг, але то було 6 кг БК на спині. Зараз бронежилет важить там 15 кг, і це без БК на спині, без БК на пузі. Тобто він, ну, не дуже такий уже й важкий насправді то. І в мене 12 кг на спині – це пляшки з водою в рюкзаку. Тобто це вдвічі більша кількість БК, це 24 магазини БК можна було б в рюкзак кинути, еквівалент цієї води. І я з цим вантажем спокійно собі можу пересуватись, можу присідати, лягати, вставати, трошечки навіть побігати можна. Ви все це бачили на відео. І, в принципі, система працює. Я думаю, надалі розробники будуть її допрацьовувати, покращувати. Вона буде ставати зручнішою, функціональнішою, кращою, надійнішою і, сподіваюсь, навіть дешевшою. Ну, в принципі, можна замовляти без пояса. Я думаю, без пояса вона буде значно дешевша. Оця збільшення частина, оцей хвіст пояса, не впевнений, чи дуже він потрібний. Мені здається, і без нього можна спокійно обходитись. Ну, може, в кого дуже велика дубка, то на ту дубку буде лягати ось цей хвостик, буде дещо краще. В принципі, на цьому буду закінчувати. Начебто все розказав. Якщо у вас залишились ще якісь запитання, задавайте їх в коментарях, на що зможу, відповім. Ну і чекаємо наступних відео про системи розвантаження. А зараз хочу знову ж таки і вам показати, і сам впевнитись в тому, що вона працює. Коли я розстібну бойовий пояс, вся вага впаде мені на плечі.
Да, зовсім по-іншому відчувається. Прямо реально зовсім по-іншому. Ну і, до речі, щодо швидкого скидання спорядження, то сама система розвантаження, вона на це майже ніяк не впливає, тому що вона, в принципі, нам не заважає. Ми знімаємо бронежилет, і це вже залежить від швидкоскидів бронежилету. Спочатку треба рюкзак скинути. Рюкзак не буду швидкоскидами скидати, мені про нього ще огляд треба знімати. Так, і скидаю бронежилет. Сам корсет нам ніяк не заважає ні вдягати, ні знімати спорядження. Ну і скидається він також досить просто. І, в принципі, корсет не заважає там наданню першої допомоги, тому проблем ніяких з цим немає. В принципі, все. Ось така система розвантаження від українського виробника РПС-М. В описі будуть посилання на їхні соцмережі, в описі буде посилання на відеоогляд даної системи. Ну і також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео про різні системи розвантаження від українського виробника. Також для тих, хто так і не зрозумів, в чому суть, дані системи, вони нікуди не прибирають вагу, вага на вас залишається, вони просто перерозподіляють навантаження з плечей, з хребта на стегна. Тому легко ні в якому разі не буде з жодною системою. Це хіба що якісь екзоскелети вже скоро будуть впроваджувати у використання. А подібні системи, вони просто розподіляють вагу, а нікуди її не дівають, і замість вас цю вагу ніхто носити не буде. Тому такі от висновки. На цьому все, друзі. Всім успіхів, всім всього найкращого. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!